Величезний привіт, ми з вами вже у Сільпо. Сьогодні ж четверг з двадцять третього по двадцять дев'яте включно акції, цінотижики в магазині Сільпо. Покажу вам тільки самі найкращі знижки, найнижчі ціни на той чи інший продукт, цінотижики. Починаємо овочі і фрукти. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за всі ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Я буду заокруглювати копійки в більшу сторону для зручності. Виноград рожевий сто десять гривень, хурма по сто дев'ять гривень, у нас на базарі по сто п'ятдесят. Так що ще хороша, бачу, ціна на хурму. Дуже люблю хурму. Виноград кишмиш по вісімдесят гривень, ківі кошик кілограм дев'яносто дев'ять. Так, помело по дев'яносто гривень. А є ще якесь отаке помело, трішки інакше. М-м, мабуть, в таку ж саму ціну. Там в сіточках, а тут кольорова плівка. В світі сто дев'ятнадцять гривень. Так, ківі кілограм сто дев'ять, а груша по п'ятдесят гривень найдешевша. Капуста по дев'ять гривень дев'яносто копійок. А, капуста цвітна по п'ятдесят гривень зі знижкою. А, так, капуста а, пекінка. Так, де капуста пекінка? Не бачу цінника. Точно не бачу цінника. Капуста молода. Капуста молода по двадцять гривень, на пекінку цінника немає. Савойська сорок чотири, кабачки по сто дев'ять, перець солодкий жовтий сто шістдесят дев'ять гривень. Брокколі по вісімдесят, огірочки, дивіться, які гарні, але по сто двадцять гривень. Томати по сто десять гривень в магазині Сільпо. Гарбузики по двадцять, по двадцять три гривні і по тридцять. Апельсини вісімдесят три, подешевіли мандарини по шістдесят гривень, дуже хороша ціна. Я гадаю, що щоб вище не були перед святами, щоб ціну не підняли. Цілу зиму їжте мандарини, щоб були вітаміни. Гарбуз вісімнадцять. Так, тут ми з вами були. Банани по шістдесят п'ять гривень, дивно, два цінника по сімдесят і по шістдесят п'ять. Але пахнуть дуже, ой, як пахнуть банани. А, так, лимони по сто, ого, сто двадцять дев'ять гривень лимони. Угу. Грейпфрути дев'яносто дев'ять. Яблука як були, так і залишились по тридцять, тридцять вісім, сорок гривень.
Картопля біла по тринадцять п'ятдесят. Белароса по двадцять гривень. Дивіться, в Сільпо є буряки по дев'ять гривень, а є ось такі солодкі. Я купував дуже солодкі на салат звичайний з бурячка по п'ятнадцять гривень. Часник сто вісімдесят дев'ять гривень, цибуля Марс по тридцять гривень, біла також по тридцять гривень і залишається по вісім гривень цибуля звичайна жовта. А ми йдемо з вами на цінотижики. Що у нас тут? Гель для душу Palmolive, дика орхідея шістсот п'ятдесят мілілітрів за ціною сто двадцять дев'ять гривень. Крем для рук від Елен, а чи Елен, є зволожуючий, є живильний сімдесят п'ять мілілітрів по тридцять гривень. Дивіться, ось такі заварники для чая можна придбати зараз за сто дев'яносто дев'ять гривень. І знову в акції в магазині Сільпо тунець подрібнений, подрібнений в олії. <clears throat> Повна чаша сто вісімдесят п'ять грамів, а за ціною тридцять шість п'ятдесят будь-який. Не раз я наголошував, що хороша оця, а, фірма приправка, у них приправи дуже хороші, якісні. Зараз є ось така а, картопелька італійська з пармезаном та часником приправа, і є ще а, американська. І, до речі, я хочу сказати, що я робив, а, ось тут за рецептом, тут є рецепт на іншій стороні, я робив оці картопельки за цим рецептом. Мені дуже-дуже сподобалось. Зараз нема часу, чесно, бавитись з тим, але я би приготував. Приготуйте. По дев'ятнадцять гривень приправа. Печиво Орео по двадцять сім гривень, є класичне та є шоколадною начинкою, дев'яносто п'ять грамів, будь-яке по двадцять сім гривень. От все одно мені здається, що ось таке печиво Марія набагато свіжіше, ніж в коробці на вагу купувати. Не знаю, сто п'ятдесят п'ять грамів класична. По п'ятнадцять гривень. І моє улюблене Марія, ось це молоко. Також в таку саму ціну. Зі знижкою від Millennium ось такі цукерки з мигдалем та з арахісом. Вага сто грамів тридцять вісім гривень будь-які. Ось таку велику пачку солоного арахісу від Премія триста грамів можна придбати за п'ятдесят гривень. Тут у нас, а, що це у нас? Віскі нуль сім двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також є вино по сто дев'ятнадцять гривень. Є біле, є червоне. А, Фінляндія є. Так, Фінляндія двісті дев'яносто дев'ять гривень та бренді нуль сім двісті дев'яносто дев'ять гривень також.
А, курс чи корс, як правильно, а, у склі пиво. Ціна тридцять, так, сорок гривень. Так, ось це пиво також по сорок гривень зараз в акції. Туборг Грін нуль п'ять по ціні двадцять чотири гривні. Навіть двадцять три гривні. Так, що тут у нас? Боржомі. Я на днях теж купував боржомі. шістдесят гривень літр. Щось мені недобре було від риби. І ніби свіженька була рибка. А, так, джафа для малечі є різні по чотирнадцять гривень. І з хорошою знижкою кава Амбасадор Стронг двісті двадцять п'ять грамів сто тридцять дев'ять гривень. А ось таке маршмеллоу в акції два дорівнює. І що, два плюс два? А, купуєте два по ціні чотири, по одинадцять сорок. Тобто за двадцять дві гривні вісімдесят копійок дві штучки, тобто чотири штучки. Це хороша ціна до кави, га? Не знаю, треба подивитись. Зі знижкою пакетований чай Ловаре. Тут чотири смаки, вісім, чотири види чаю по вісім пакетиків. І тут тридцять два пакетики. Тут у нас м'ята, лимон, імбир. Будь-які п'ятдесят п'ять гривень. Це хороша ціна. Зі знижкою шоколад Мілка п'ятдесят гривень з арахісом. Велика кава триста десять грамів, Нескафе Голд розчинна за ціною чотириста дев'ятнадцять гривень. Вершки Галичина десять відсотків жиру двісті грамів за ціною двадцять три гривні. Молоко згущене, а, так, чотириста сорок грамів, шістдесят гривень акційна ціна. Серветки у твердій упаковці двошарові сто п'ятдесят штук, ціна тридцять гривень. Це також хороша ціна для серветок у твердій упаковці. Дитячі вологі серветки Smile, а тут шістдесят штук в упаковці, сорок гривень. Ганчірки для прибирання оселі, а в упаковці три штуки, три одиниці розмір тридцять два на тридцять два. тридцять гривень. Так, можна придбати ось такі а, шкребочки для кухні. А, три штуки двадцять гривень зараз зі знижкою. Оце буде крутий ходок. Дивіться, яка знижка. А, сосиски, мега сосиски варені. А дев'яносто дев'ять гривень чотириста грамів дві сосиски. По двісті грамів одна сосиска. Від торгової марки Глобино ковбаска варена мортаделька. А, з сиром ціна вісімдесят гривень за чотириста грамів. Комо, голландський сир, двісті п'ятдесят грамів, з кибочками нарізаний, по ціні Не зрозумів. Кому сир голландський сто грамів слайсами. Чому тут стоїть сорок п'ять гривень? А, за сто грамів сорок п'ять гривень. А чому не поставили повну вартість двісті п'ятдесят грамів? Написано, що зафасовано на заводі. Чому тоді не вказана ціна за двісті п'ятдесят грамів, а за сто грамів? А ціна от за цю упаковочку двісті п'ятдесят грамів сто дванадцять гривень. А в акції бринза, а, так, шістдесят е, жиру, сто сімдесят грамів по ціні шістдесят гривень. Господинки, оці сирочки, а, молочна гільдія, дуже тверді і дуже гарно натираються на салат, якщо треба потерти, по п'ятнадцять гривень. Філадельфія, оригінальна, сто дев'яносто п'ять грамів, сто двадцять дев'ять гривень. Далі біжимо з вами по курсу на сири. Також подивимось, які сири зі знижкою, тобто жовтим цінником. Голландія, бачу, від кому по п'ятдесят гривень. Е, так, Пирятин Гауда по сорок п'ять гривень е, зі знижкою. Ось найдешевший е, продукт сирний по двадцять вісім гривень. Є ще королівський від премія сорок дві гривні. Ось тут, бачите, хочу навести приклад. От, наприклад, Звенигора сто вісімдесят грамів і ціна вказана за сто вісімдесят грамів. А оцей чомусь ціна вказана за сто грамів. Не зрозумію я. Хороша знижка на сир гауду пластинками сто п'ятдесят грамів сімдесят гривень. Сир подільський, також, бачите, ціна вказана за сто грамів, тридцять п'ять гривень. А в упаковці його є, а зараз вам скажу, двісті п'ятдесят грамів. Також треба рахувати. Не розумію, чому так. Самобранка, ковбаска міланська, ціна тридцять п'ять гривень за сто грамів. Ковбаска від Фаро, баварська, салямі баварська, ціна за чотириста вісімдесят грамів сто дев'яносто дев'ять. Так, ось така ще є від Фаро, салямі київська, чотириста вісімдесят грамів, вона дешевше, сто двадцять дев'ять гривень. І бачу, всі розібрали Дрогобицьку. Ух ти, і я заберу її, мабуть, вона на мене чекала. Дуже люблю Дрогобицьку. сто вісімдесят дев'ять гривень, чотириста шістдесят грамів. Завжди звертайте увагу на ось ці наліпки. Це додаткова економія. Я стараюсь завжди купувати продукти у сільпо, у сільпо з цими наліпками. Це термін придатності доходить до кінця, але не вийшов. Дещо, де, дехто плутає, пишуть, що термін придатності вийшов. Ні. Дивіться, ось така, наприклад, ятрань домашня на вишневих гілочках, ковбаска напівкопчена, за ціною двадцять гривень сто грамів. Але ще зі знижкою вам проб'ється двадцять п'ять відсотків на касі, це додаткова знижка від акційної ціни.
Сосиски, ось такі філейки першого гатунку за сто грамів шістнадцять гривень. Хороші оці сосиски, вищий сорт м'ясна гільдія з вершками та телятиною. Тут двісті вісімдесят п'ять грамів, сімдесят п'ять гривень. Це не мій формат, але все одно вам покажу. Цей торт дуже смачний. Це перший торт, який я спробував в Сільпо. Власна пекарня. Зараз можна придбати ось такий маленький, чотириста грамів. М'ясо. Покажу ціни, тобто озвучу ціни, ті, що жовтий цінник мають акційний, а ви можете поставити на паузу і подивитися. Свиняча лопатка по двадцять гривень, свинячий ошийок двадцять сім гривень, а, так, свиняча гомілка по одинадцять гривень. Фарш, бачу, подорожчав фарш курячий двадцять чотири сорок, по-домашньому яловичина свинина майже двадцять три і по двадцять дві гривні ще якийсь там фарш, не бачу назву. Курка домашня по дванадцять тридцять. Куряче філе по двадцять гривень та сорок копійок. А, так, куряче стегно по вісім п'ятдесят. А, куряча четвертина вісім шістдесят і гомілка по десять сорок. Рибка, а, товстолобик патраний по дванадцять гривень. А, лящ патраний по п'ятнадцять гривень. А стейк товстолобик по тридцять гривень. Що тут у нас ще? Дорадо патраний шістдесят, дорадо е, спе-, спецрозділ по сто гривень за сто грамів. І форель райдужна сорок п'ять гривень за сто грамів. Ну, сьомга п'ятдесят п'ять, до речі, непогана знижка. Від торгової марки «Водний світ» оселедець по двісті грамів. Будь-які шістдесят чотири гривні. Крабові палички Аквавіта охолоджені чотириста грамів вісімдесят п'ять. Охолоджені палички «Водний світ» сто вісімдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Від торгової марки «Веладіс» ікра ментая по ціні шістдесят п'ять гривень сто грамів. Перевіряємо ціну на яйця п'ять гривень шістдесят чотири копійки в магазині «Сільпо». Так, це якийсь Порт Лайф, крабові палички заморожені п'ятсот грамів по сто дев'ятнадцять гривень. Салат а, заморожений з морськими водорослями, чука п'ятсот грамів по сімдесят дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Так, а, минтай північноамериканський по дев'ятнадцять гривень. Хек по двадцять дві гривні. Хек північноамериканський, це був ще якийсь.
І цінотижики. Ананаси премія кільцями в сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грамів вісімдесят п'ять гривень. Так, можливо, комусь потрібне печиво савоярді двісті грамів премія по ціні сімдесят гривень. Артек від Світоч вафельки по шістнадцять гривень. А, так, до чаю та до кави печиво від Яріч двісті грам по двадцять гривень. Печиво вівсяне від Богуславна чотириста грамів шістдесят п'ять гривень. Із твердих сортів пшениці паста а, у вигляді метеликів, бантиків чотириста грамів тридцять дві гривні. Для паста також з твердих сортів пшениці чотириста грамів по тридцять гривень. Та по тридцять гривень для паста спагеті чотириста грамів. Молочко Галичина два і п'ять жиру по ціні тридцять шість гривень. Зі знижкою йогурти Дольче є багато різних смаків двісті вісімдесят грамів по тридцять три гривні. І ось такі далі, да, Далісімо чи що Делісімо <laughs> від Данон сто вісімдесят грамів, також є багато різних смаків, двадцять дев'ять гривень. Від Галичина йогурти питні по тридцять одній гривні. Та Галичина йогурти питні трішки більше пляшка по п'ятдесят сім гривень. Десерт Марійка з какао сто п'ятдесят грамів двадцять шість гривень. Так, ось такий десерт Марійка двадцять п'ять гривень. І ось цей з кульками по тридцять дві гривні. Господинки, зверніть увагу, хто полюбляє кефір, селянський два і п'ять жиру, вісімсот п'ятдесят грамів, зараз по тридцять п'ять гривень. Це дуже хороша ціна на сьогоднішній день на кефір. Масло в акції повна чаша сімдесят два відсотки жиру, сімдесят сім гривень. А масло біла вісімдесят два відсотки жиру по дев'яносто п'ять. Також зі знижкою маргарин від Щедро двісті п'ятдесят грамів по ціні тридцять гривень, знижка тридцять відсотків. Хороша знижка на вареники Геркулес, картопля та гриби вісімсот грамів, ціна вісімдесят гривень. Дуже хороша знижка на пельмені Левада із індичкою є з телятиною чотириста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Нектар, банан, яблуко, світанок, дивіться, по тридцять вісім гривень, хороша ціна. В магазині Сільпо зі знижкою олія Чумак дев'ятсот мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Щедрий дар від вітамінізована по шістдесят вісім п'ятдесят. І звичайна щедрий дар по сімдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. Забув вам ще показати домашню, дуже ароматна від Чумак соняшникова олія вісімдесят дві гривні.
Дівчата, бачили, класна штука. Нарешті я його, нарешті до нас приїхав ось цей Лінор. А, я його беру, і ми з вами у відео кльові та фігові поговоримо. Це парфумовані гранули Лінор для пральної машини. Нарешті, алілуя. Пахнуть навіть сюди. Від премія крупа пшенична булгур сімсот грамів сорок гривень. Вівсяні пластівці ніжні, різані від премія п'ятсот грамів двадцять вісім гривень зі знижкою. Від премія гречані пластівці швидкого приготування чотириста грамів тридцять вісім гривень. Крупа пшенична Артек чотири пакетики тут, премія двадцять дві гривні. Макаронні вироби мушля, повна чаша чотириста грамів тринадцять п'ятдесят. А є ще спіральки. Рис шліфований довгозернистий ситий двір, кілограм шістдесят гривень. Розчинна кава Nescafe Gold сто грамів сто вісімдесят чотири гривні. Кава Старого Львова двісті п'ятдесят грамів сто шістдесят дев'ять. У склі Gold чорна карта сто дев'яносто грамів триста чотирнадцять. Амбасадор розчинна двісті п'ятдесят грамів триста вісімдесят дев'ять гривень. З'явився новий смак піквік чаю, ну, але вони завжди були дорогі, вісімдесят гривень. А от попередні ще тримаються в ціні по шістдесят п'ять. Ось ці я також пробував, а Immune Energy на зиму дуже хороші, сімдесят гривень, п'ятнадцять пакетиків. Є імбир, обліпиха, є ромашка, ось така, дуже хороші чаї. Ну, принаймні, мені подобається. Є також зелені піквіки. От зараз хороша ціна на Мономах Кенія, чорний, сто двадцять п'ять пакетів, сто тридцять дев'ять гривень. А є ще чорний з бергамотом, також сто двадцять п'ять пакетів, сто тридцять дев'ять гривень. Це якась новинка, дивіться, ось такі фруктові чаї, а чорний з цитрусом, п'ятнадцять ось таких пірамідок цікавих, а є ще ось такий чорний а, з персиком. Вже розфасований просто по пакетам, п'ятнадцять пакетиків, але, ну, я гадаю, що дорого. Ну, зачекати на знижку можна потім спробувати. А є, звичайно, ось такі трав'яні та молочний улун. Зараз з хорошою знижкою чай від премія. Є чорний чорний з бергамотом, двадцять п'ять пакетиків, будь-які за тридцять гривень. Так, це у нас також розсипний, сто грамів чорний папая, ну фруктовий, сто грамів за шістдесят чотири гривні. Оце вже трішки дешевше буде. Просто вдома пофасуєте у пакетики. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого, і ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!